Усім привіт! Сьогодні хотів би зануритись з вами в одну історичну подію спорту, яка сталася в Новому Орлеані, штату Луїзіана, США. А саме 6 квітня 1893 року.
Уяви маленьку арену з кількома сотнями глядачів, де двоє чоловіків виходять у ринг, не здогадуючись, що увійдуть в історію. Джек Берк – технічний, витривалий, справжній майстер рингу. Проти нього Енді Боуен, боєць із серцем лева, готовий стояти до останнього. Вони билися, увага, 110 раундів. Бій тривав понад 7 годин та 19 хвилин, став найдовшим в історії боксу, без нокаутів, без переможців. Лише залізна воля, повага і незламність духу. Цей поєдинок довів: справжня сила не в ударі, а в тому, щоб не здатися, коли важко. Підписуйся, став емоцію, і далі ми розберемо цей легендарний бій. Поїхали!
І що саме цікаво, що бій не завершився чиєюсь перемогою. Бій завершився тим, що спортсмени не змогли фізично діяти. І їм була присуджена нічия. Зрозумійте мене правильно. Транслювати дану історичну подію мені б хотілося зі сторони того, що наскільки спортсмени були готові фізично, щоб протриматися, не протриматися, а пробоксувати на максимальних обертах, які надає організм людини до 110-го раунду. І уявіть, які думки були в головах даних двох спортсменів при очікуванні, що суперник здасться. Нічия була присуджена тому, що вони не змогли фізично продовжувати бій. Ресурс двох боксерів закінчився, вичерпався. Але люди не здались, спортсмени стояли, просто не могли рухатись фізично. Після оголошення нічиї спортсмени не могли підняти руку. Спортсмени просто стояли, обнявшись, стікаючи кров'ю. Енді Боуен відновився після бою, продовжив кар'єру, але загинув трагічно у 1894 році під час чергового бою. Він впав і вдарився головою в ринг і помер. Джек Берк після бою мав шалені травми кистей рук, після чого вже не міг відновитися і продовжити на такому самому рівні боксувати. Він розпочав тренерську діяльність. Щоб зрозуміти дану історичну подію, потрібно зрозуміти специфіку анатомії людини і морально-вольових якостей людини. Чому привернув саме даний боксерський поєдинок? Не тому, що якась перевага до боксу чи захоплення. Ні, це стосується будь-якого спорту. Якщо ви думаєте, що в легкій атлетиці немає суперництва, ви глибоко помиляєтесь. Тому що навіть будь-який професійний світового рівня спортсмен, який займається єдиноборством, боротьбою, будь-яким видом спорту, він вам скаже, що бігти довгі дистанції – це є дуже важко. І коли біля тебе поруч починає бігти така наша постійна подруга, як лінь, боротися з нею дуже важко. І недарма є такі дистанції в легкій атлетиці, як 800 метрів. Здається, небагато. Але хто біг, той знає, особливо нетренований бігун на 800 метрів, людина, яка в перші рази біжить дану дистанцію, вона прекрасно розуміє, що коли хочеться просто зупинитися. Моментально не збавити швидкість, не побігти, просто стати і зупинитися. Тому що це важко. І здавалося б, чому 800 метрів бігуни, спортсмени та спортсменки не біжать по своїй доріжці? Тому що там так само суперництво. Тому що після віражу вони заходять на загальне коло і вони змагаються один з одним. Змагаються, по-перше, з собою, а по-друге, з такими самими людьми, які борються з собою, тільки фізично. Поштовхами мінімальними, ліктями, підніжками, будь-якими методами, які дозволені і не дозволені в будь-якому виді спорту. Чи ви думаєте, що марафон легко бігти? Чи півмарафон? Будь-яка дистанція – це дуже важко. І уявіть людину, яка починає тренуватися, бігти марафон. Ви уявляєте, які думки в голові даного спортсмена або спортсменки? Що вона відчуває тоді, коли лінь, коли важкість тебе переборює, коли ти більше не можеш? Але в спорті, так як не тільки в спорті, а в будь-якому відношенні до будь-чого, до роботи, до мистецтва, до будь-чого. Після перетину мертвої точки ти розумієш, що ти переборов свої можливості, що ти переборов свою втому, що ти переборов свою фізичну знемогу.
І ти починаєш бігти. Після вмикання другого подиху ти просто біжиш. І ти починаєш відчувати, що ти зміг перебороти себе, хоча в момент, коли ти вже не міг, ти думаєш, що ти це не перетерпиш. Це розуміють спортсмени, які бігали, які боролися, які скакали, які будь-хто, музиканти, барабанщики, піаністи, які не встигали за пальцями, за ритмом, але вони розуміли, коли в них це виходило, це запам'ятовувалось в нашому процесорі як дію, яку організм зміг виконати. І воно вже працює. Дане відео я хотів би донести людям, які починають займатися спортом, що ви повинні не тільки вчитись на професійних спортсменах, які показують гарні результати. Ви повинні зрозуміти, яким шляхом вони до цього йшли. Ви повинні зрозуміти, що важкість, яку ви переборюєте, вам дає можливість в житті крокувати дуже легко. І дивитись, сидячи за столом на черговому застіллі, що потрібно почати завтра займатися спортом, через тиждень піти в зал, післязавтра пробувати схуднути, вам робиться смішно. Смішно від того, що ви це все пережили і перепробували. Тому людям, які починають займатися спортом, тренерам, які задіяні при вихованні дітей, людей, спортсменів, звертайте увагу на морально-вольові якості людей. Не тільки спортсменів, а й людей. Тому що без морально-вольових і виховання даного безпрограшного результату виховання не може бути свідомого розвитку людини. Дану історичну подію я висвітлив тому, що хотів би наголосити, що фізичний розвиток не завжди в пріоритеті, що варто працювати над морально-вольовими якостями, які напрацьовуються довго. Так, звичайно, багато залежить від характеру людини, від генетичних даних, від багатьох, від багатьох показників, але розвиток морально-вольових якостей це є необхідність в житті, не кажучи вже про спорт. Тому що по житті не набагато легше, а й часто важче, навіть в буденному житті, ніж в спорті. В спорті люди відпочивають. Залежність від спорту – це є одна з найкращих залежностей в світі. Чистих залежностей.
Тому дякую за увагу. Працюйте над собою, любіть себе, шануйте себе і прислуховуйтесь до дзвіночків, які лунають в вашій голові. Тому що вони підказують, коли ви сифоните, а коли ви працюєте, він не підказує, тому що ви самі показуєте, що ви працюєте. Боріться з собою, і ви переможете. Дякую за увагу.